Олег переїхав на Буковину в липні дві тисячі чотирнадцятого. Каже, тоді зрозумів, що залишатися в Макіївці небезпечно.
Як почали на вулицях ходити озброєні люди з незрозумілим акцентом, у тому числі краснодарським і ростовським, стало просто тяжко дихати, ну, людям, які, які звикли, ну, вільно висловлюватись чи вільно якось жити.
Аби обжитися в Чернівцях, зізнається Олег, найважче було психологічно.
Ну, на жаль, дев'яносто три відсотки переселенців мають хронічний стрес, і це так чи інакше, ну, відображається на їх повсякденному житті.
Хочеться, щоб їх почули. Ну, реально, не робили з них чорта рогатого, перепрошую за таке, адже дуже багато думає, що то сепаратісти, що то всі проросійський мір, або ще найгірше, що хтось робить з них жертву. От, що вони такі бідні, нещасні, що е, якісь трошечки недо, є таке негарне слово. А насправді вони дуже класні люди, такі самі, як ми з вами.
Газета «Ми є», впевнені і переселенці, і волонтери, має не лише розповісти, як себе почувають ті, хто втратив в один момент усе – житло, стабільність і майбутнє, але й допомогти переселенцям продовжити жити без страху.
Там історії людей, які не здаються, історії людей, які зізнаються, що їм також боляче, що їм також важко, що їм також у них є такі проблеми. І відчуття того, що ти не один. І відчуття того, що поруч є люди, які не засуджують, які не шукають гудза в тобі, а хочуть тобі реально допомогти, хочуть стати твоїм другом.
В першому випуску газети містяться історії переселенців з секретами успіху та буденними проблемами. В соціальних службах Буковини тішаться. Тепер їм легше буде виходити на контакт з уродженцями Донбасу та Криму.
Ця газета, вона для тих людей, які зараз у відчаї, які думають, що, можливо, вже немає куди йти і, власне, не є замотивованими. Ми хочемо показати, що успіх можливий і життя після Донбасу, після Луганську можливе.
Саме тому в соціальних службах готові будуть надалі фінансово підтримувати газету, аби вже незабаром в Чернівецькій області не ділили мешканців на переселенців та корінних жителів, щоб всі впевнено називали себе просто українцями. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.